Кашель, Стоптусин Тева. А, вологий. Ацетилцистеїн Тева.
Та це ж лінійка бренду Тева. Там і для моїх суглобів диклофенак Тева Форте є.
У лінійки бренду Тева є ліки для різних ситуацій.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Вже багато років здоров'я нашої сім'ї захищає Мефенамінка. Мефенамінка долає застуду, допомагає імунітету. Дозволено навіть дітям з 5 років.
Кашель – симптом респіраторного захворювання, тому лікуємо респіраторно, робимо інгаляцію. Лорде потрапляє відразу до легень, і мокротиння відходить швидше. Лорде Гіаль – прямий шлях до виведення мокротиння.
Покажи аскорбінку! Справжня.
Купуєш аскорбінку? Перевір, чи справжня.
Від кашлю сховатися неможливо. Мукалтин Форте з вітаміном С, таблетки від кашлю. Знає мама, тато й син, лікує кашель Мукалтин від Артеріум.
Моя шкіра ідеальна з новим комплексом Гіаловіт від красоти та здоров'я. Догляд за обличчям з гіалуроновою кислотою. Гіаловіт. І ти сяєш.
Турбує біль у горлі? Обирай Стрепсілс із медом та лимоном при перших симптомах. А при нестерпному болю Стрепсілс Інтенсив, що має потрійну дію проти болю в горлі та полегшує подразнюючий кашель. Діє з другої хвилини. Стрепсілс. Цінуй кожен момент.
Фарбуй губи, а не руки. Плач від сміху, а не від цибулі. Готуй борщ легко із заправкою Торчин. Український буряк, цибуля, морква, натуральна томатна паста і прянощі. Усе вже готово для смачного ароматного борщу. Проводь час із рідними. Торчин. Півстрави зроблено.
Всіх, мабуть, дратує мій кашель.
Не просто дратує, він може нести загрозу. З кашлем поширюється інфекція. Спробуй Тосмай. Унікальна комбінація чотирьох компонентів допомагає заспокоїти сухий подразнюючий кашель, вивести мокротиння, зменшити біль у горлі. Тосмай, кашлю немає.
Треба зробити перерву.
Є перерва, є Кіткат.
Біль іноді зупиняє вас на шляху. Нурофен Експрес Форте. Спеціальна капсула Нурофен з рідким вмістом. Швидше за звичайні таблетки та діє до 8 годин. Рухайся вперед і не зупиняйся.
Кафедра стародавньої історії шукає в свій колектив доктора наук, який розбирається у реліквіях.
Можна я з вами?
Вимоги до кандидата: швидко бігати, далеко стрибати, вільно володіти холодною зброєю.
Ви завжди носите з собою гак?
Та бойовими мистецтвами.
Я мріяв про спокійну роботу викладача, про тишу бібліотеки серед книг.
Більш детальний опис вакансій у серіалі «Мисливці за реліквіями».
Нічого такого не було в підручниках з археології, які я читав.
Пора писати новий розділ.
У будні о 18:30 на К1.
Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Поспати на бджолах? Метьолкіна. Покататися на співочому бархані?
Клас!
Метьолкіна. Ризикнути життям на пекельних східцях?
До побачення.
Залізти на справжній льодовик або діючий вулкан?
Глянемо, що там всередині.
І тут вона! На повітряній кулі, серфі і скутері. Вона мчить у нові пригоди. На воді і під водою, у піщаній пустелі чи сніжній вона знаходить недитячі враження.
Вау! Спершу страшно, потім весело, потім знову страшно, страшно, страшно. Погнали далі.
Прем'єра. Пригоди з Яною Мітьолкіною. Щосуботи на К1.
Ще з часів стародавньої Греції на
Супрадин Актив. Заряд енергії щодня.
Мільйони людей довіряють Head & Shoulders. Новий Head & Shoulders змиває лупу та жир і постачає вдвічі більше захисних інгредієнтів на поверхню шкіри голови для запобігання повторній появі лупи. Новий Head & Shoulders до 100% свободи від лупи. Клінічно доведено.
Біль завжди невчасно. Спеціальна капсула Нурофен швидша за звичайні таблетки та діє до 8 годин. Рухайся вперед і не зупиняйся.
Я твоя сім'я. Відтепер ти будеш тільки щасливою.
Це все брехня. Більше нічого не виправиш.
Щось не так. Щось дуже сильно засмутило Ділан. І здається, це дуже серйозно.
Це який жах. Весь час я вірила брехні.
Ми обдурили сім'ю Карабеїв.
Він виглядає так дивно, наче з очей ринув вогонь. Він був таким злим. Що сталося?
Знов починається кровна помста.
Криваві квіти 2. У будні о 18:20 на К2.
Сміх, фізична активність, чхання. Навіть під час такого невеликого навантаження нетримання сечі може дати про себе знати. Мені допоміг Феміност Уро. Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням і вдень, і вночі. Феміност Уро. Сечовипускання під контролем. Запитуйте в аптеках.
Прийшла зі школи, почала кашляти.
Пиши в групу. Від кашлю Пектолван Плющ.
Пектолван Плющ. Тому що
Смакує, тому що допомагає, тому що український. Нам від кашлю допомагає Пектолван Плющ.
Пектолван Плющ допомагає діткам від кашлю.
Від Фармак.
Твій успіх починається з погляду. Нова туш Paradise Big Deal від L'Oréal Paris. Конусоподібна щіточка удвічі більше видимої довжини та об'єм вій без грудочок. Незалежно від кількості нанесень. Туш Paradise Big Deal від L'Oréal Paris. Адже ти цього варта.
Здорові суглоби
і спина дозволяють вести
активний спосіб життя.
Від болю у суглобах та м'язах натуральна німецька мазь з живокостом допомагає усунути біль, запалення, набряки та містить натуральні складові.
Купуйте мазь доктора Тайса з живокостом у великій упаковці 100 грамів.
Подумайте, як почувається ваш кишечник в нинішніх умовах. Неправильне харчування, стреси і нервові напруження, прийом антибіотиків та інших ліків. Усе це може призвести до порушення мікрофлори кишечника, здуття, діарея, біль у шлунку. Упізнали схожі симптоми? Спробуйте Лактіалі. Лактіалі містить комплекс лакто- і біфідобактерій, що сприяють відновленню балансу мікрофлори кишечника. Досліджено. Мікрофлора любить Лактіалі. Лактіалі. Мікрофлора у порядку, міцний імунітет.
Від Фармак.
Чому я обираю Рео? Рео відновлює водно-електролітний баланс. Рео розроблено фармацевтичною компанією. Я не погоджуюсь на альтернативи. Якщо медаль, то золота. Якщо вода, то Рео.
Дратівливість і стрес можуть охолоджувати сімейні стосунки. Поповнюйте рівень магнію за допомогою Магнікум. Магнікум – гармонія сімейних стосунків.
Збираєтесь у зимову подорож Україною?
Екстримчик!
Обов'язково візьміть з собою купальник чи плавки.
Макс, підкинь снігу.
Ельфійський плащ.
Відкрили чарівне містечко.
І що-небудь, щоб нагодувати верблюда.
Ну, слухай, неочікувано.
Адже кого тільки не зустрінеш і чого тільки не побачиш в Україні взимку.
Це ж цей знаменитий пес!
Це ж просто палац снігової королеви.
Ось так ми пробуємо зайти у вігвам.
Come on! Зимовий сезон.
Камера подобається, от таке от.
На К1.
Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Від України і до безкрайніх меж планети. Телеканал К1 вивчає світ.
Я запрошую вас розділити зі мною емоції від найкращої подорожі мого життя.
Ні, ну я в шоці, це існує. Тут просто неможливо не надихнутись.
Дивовижні місця з невгамовною відомою блогеркою. Прем'єра. Світ огляд з Машею Себовою. У будні о 22-й на К1.
Найхолодніша температура.
Наступного разу.
У Метро дуже звабні знижки.
Норвезька охолоджена форель шматок всього 469 гривень за кілограм. Шуржні в Метро цілий тиждень.
Сміх, фізична активність, чхання. Навіть під час такого невеликого навантаження нетримання сечі може дати про себе знати. Мені допоміг Феміност Уро. Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням і вдень, і вночі. Феміност Уро. Сечовипускання під контролем. Запитуйте в аптеках.
Треба зробити перерву. Є перерва, є кіткат.
Чи вистачить тобі 10 секунд, щоб захотіти новенький МакКріспі із соковитою хрумкою курочкою, новою рум'яною булочкою та ароматним беконом? Ну як, будеш? Угу. Новий МакКріспі Смокі Бекон.
Біль завжди невчасно. Спеціальна капсула Нурофен швидше за звичайні таблетки та діє до 8 годин. Рухайся вперед і не зупиняйся. Проплан пропонує широкий вибір кормів у лінійці для стерилізованих котів. Вони мають 5 особливих властивостей для щоденної підтримки здоров'я улюбленців. Проплан – бренд номер 1 для стерилізованих котів.
Звичні засоби вгамують біль у горлі ненадовго, а Деквадол ефективний, бо усуває причину запалення. Деквадол лікує горло, полегшує біль.
Кондиціонер обтяжує волосся? Пробудіть його з новим легким кондиціонером Пантін. Провів формула може сприяти швидкому поглинанню та усуненню пошкоджень. Такий легкий, що можна не змивати. Легкість, сила, упевненість для до 100% сильнішого волосся без обтяження. 95% користувачів уподобали.
Декатилен містить антисептик та анестетик. Комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину.
Палет. З оновленням кольору волосся ти відчуваєш радість. Крем-фарба Палет з формулою мультидогляд. Для насиченого відтінку та вражаючого результату. Знайди радість в кольорі. Палет – бренд номер 1 у Європі.
Кашель, Стоптусин Тева. А, вологий. Ацетилцистеїн Тева.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Вже 135 років Боржомі залишається незмінною традицією кожного застілля. Боржомі допомагає насолоджуватися улюбленими стравами та дарує відчуття легкості після їжі. Боржомі. Відкрий, насолодись, відчуй легкість.
Спазм, здуття, діарея.
Коли я п'ю антибіотик, разом з ним я п'ю Пробіз пробіотик.
Пробіз працює.
Пробіз з першого дня прийому антибіотиків.
Хрусь. Натуральна картопелька та насичені смаки. Твої компоненти хрусткого чілу. Чипси Чіпстерс. Це смачно.
Смакуй свіжість. Оновлений дизайн. Оновлений дизайн. Улюблені смаки.
Ми збудували систему з 24 автоматизованих сортувальних центрів по всій країні. Робимо все, щоб ваші очікування виправдовувались, а посилки доходили вчасно. Укрпошта – головна пошта країни.
Цей сигнал знають у всьому світі.
Сер, радист каже, це терміново.
Попереду судно задимлене.
Для когось він остання надія на порятунок.
Шлюпку на воду.
Для них чергова рятувальна операція.
Уперед!
Морський патруль з 10 березня на К1.
Ну і третій острів Накупенда.